Жопа, як тобі машина?
Хороша, як їздить.
Як їзде? Коротше, вчора батько їздив тут по місту.
А воно тут стопориться, наверное, чи що?
Там на двох кліпсах, наверное.
На шплінтах. А ну пошевели. Ага, все, дай мені плоскогубці.
Цей. Їхав в Синельников чи де ти там був. Коротше, заглохла машина, а стартер не робить. Па, як ти вийшов з ситуації?
Та нічого, толкнули.
Сам толкав? Помогли, да?
Добрі, добрі люди.
Коротше, у нас як на СТО гнать, то времени нема в людей, то зайняті, то.
А ну візьми, придави трошки.
На низ?
Ну, да. Ну. Це ти, блядь, так туго хоч би.
Коротше, як його замінити, це дуже така
Ух ти, блядь.
печалька. Коротше, він стоїть аж там воно. Ну, зараз ми його розберемо. Коротше, вам треба весь перед оцей зняти. Повністю отак. Отут він стоїть на защёлках. Надо оце як знімаєте, отут ото йде бампер, надо і собі відео зняти. Воно, бачите, отой. Получається, його треба отут вгору так трошки підняти. І потім витягувати. Ось, бачите, защёлки такі. Чого воно так зроблено? Ну, фару, всі дві фари треба, оце повністю знімається. Ну, бампер ще поки не трогали, може, кажу, обійдемо. Ти сняв чи ні?
А сняв, блядь, десь штопор полетів.
Короче, може, зараз обдурим, щоб не сливати тосол. Попробуємо, зараз батько там от знизу відкруте радіатор, піднімемо вгору і трошки сюди в сторону сюди відставимо. Кстати, да, чого його не можна було його аж сюди наперед поставити, да, скільки міста напереді ось. Промежуток поставили чорно де ближе до двигателя. О, так що. Якби робота така щепетільна, короче.
Короче, треба буде шукати десь.
Загубив?
Далі ями не
На це як його, трактора легше розбирати, да, па? А тут все напічкано. А заміну генератора ми теж міняли. То тут вообще ми повністю бампер приходиться знімати вам. І потім ось він стоїть. Потім тут не відкрутиш генератор, бо треба оцей зняти шків. Ось оцей. Знімаєш оцей шків, він тут на трьох болтиках ось. Потім там болт викручуєш і потім аж витягується. Чого не можна було зробити, як болт ось, допустим.
Ох, блядь, яке воно хрупке. Все, вже посипався.
Посипався?
Та це ж на той кондиціонер.
Може, фішку цю зараз я зніму. Короче, теж таке. Кажу, нельзя було болт отсюда поставити, щоб цей.
А ну, піднімай, піднімай.
Надо було з тим
Ні, надо патрубки, наверное, знімати.
знімати, да? Не обдурим.
А тут надо патрубки знімати. Може, цей та нахилиться, блядь.
Не підлізем, да?
Оцей от цей отсоединить, може тоді.
І щоб сюди пішов, да?
Плоскогубці.
Ну, удобство, конечно. Він на двох болтиках сидить. Один отсюда, так де маса ось. А другий аж там з тої сторони. І не підлізеш не воротком, а то маленьким, еле открутило таким масеньким. Зараз батько десь піде, візьме монтировку, стукне, щоб його відбити. Да, конечно, надо розібрати, як завжди у нас. Імпортні машини або щось імпортне, треба все розібрати. Ну, це хорошо, що хоч ми вирішили так ось питання, бачите, радіатори не знімали, набік сюди відставили. Иначе можна. Угу. Може, сидить дебело. Вона ще в корпусі. Ну таке, видно, як його ніхто й не розбирав. Ну, не міняли, наверное, з 2007 року. Ну ми, по крайней мере, її як брали, не робили. Піде. А там, де маса, наверное, надо бити. Чи ти так хочеш?
Ні?
Та поки ні. От, трошки пішов.
Пішов?
Угу, йде. Ну, вже й став.
Може і став.
Угу, щас одіб'єш. Там еле-еле он по.
Іде отвертка.
Тепер попробуй ще вибий, да? Як завжди.
А, і скажу, це Опель віваро 2-літровий дизель, бо вони різні, є, що спереді отак стоїть, а в другому Опель віваро там до 2 літрів стоїть він короче, знизу там треба залазити. Він ще не прикручений, ні, да? Він ще б, мабуть, поприкручений.
Та ти що?
Да.
Що, серйозно?
Да, ось воно знизу аж. На трьох болтах.
Та ти ж открутив, блядь.
Ні, ну а ще знизу.
Я не бачу.
Капець. А що ну?
Йой, блядь.
Такий стартер на 10 болтах.
Йой.
Ну, чи треба відкручувати.
Ну тут достанеш.
Да, ну тут легше. Чуть не одірвав ти.
Блядь. Нахера його можна було, блядь.
На два болта прикрутити і хватило з головою. Кури є, а яєчок нема. Па, чого яєчок нема? І випийки, і глистовка, і все, що можна. І кашу вон батько дає, а вони, бачите. Як батько на них каже, пробірочні кури. Так що якось так.